Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Скляров, і я ведучий святкових подій. На зустрічі з замовниками мене часто запитують, який заклад обрати для свого свята. Тому я вирішив зробити новий формат відеоглядів закладів, які, на мою думку, ідеально підходять для вашого особистого свята. Додивіться цей ролик. Якщо вам сподобається цей формат, напишіть у коментарях, на які ще заклади у місті Харкові зробити відеоогляд. А ми починаємо. Зараз ми знаходимося в ресторані для всієї родини White Garden. Він розташований у самому серці міста Харків по вулиці Квітка Основ'яненка, 12. Літня тераса має 150 посадочних місць. Зелена, світла, простора, зроблена у середньоземноморському стилі. Має навіть зону для весільних церемоній. Зараз ми знаходимося на критій літній терасі. Це окреме велике приміщення, в якому також може пройти ваше свято. Також біля літньої тераси є дитячий майданчик з гірками та іграми. Основний зал налічує 100 посадочних місць, затишний інтер'єр у світло-бежевих тонах, дизайнерські елементи та багато-багато квітів. А тепер переходимо до основних питань, які цікавлять клієнта при бронюванні закладу. Ми поспілкувалися з адміністрацією ресторану White Garden і готові дати відповіді на ці питання.
Місткість залів.
Якщо ваше свято буде в приміщенні, то це приблизно 60 людей. Якщо на літній терасі, то від 100 до 350 гостей.
Умови бронювання під ключ.
Якщо бронювання тільки залу, то це від 120 тисяч гривень. Якщо бронюється літня тераса, то від 200 тисяч гривень.
Середній чек на гостя.
Середній чек на гостя приблизно 1200 гривень, але все залежить від ваших вподобань.
Кухня закладу.
Я подивився меню закладу і можу вам сказати, що кухня тут переважно європейська. Від себе можу додати, що тут дуже красива подача та смачна їжа.
Cork fee.
Питання, яке турбує багатьох замовників – Cork Free. Воно тут 50 на 50, 50 напоїв ваших, 50 напоїв закладу. Ну що ж, ось такий вийшов огляд на сімейний ресторан White Garden. Якщо вас зацікавив такий формат, то чекаю вас у коментарях.